Час дуже швидко йде, як нам співали, і я ще чуть-чуть нагадаю нам з Божого Слова, і ми пороздумуємо. Читаємо книгу пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять сьомий стих. Читаємо таке слово. Бог говорить: «І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». І двадцять шостий стих. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». На перший погляд дуже цікаві слова, да? Але я хотів би дещо нагадати для нас усіх. Ми говоримо про цю війну, ми звідси чули, нам нагадувалось, це велика проблема, яка є в нашій країні. Але я так сидів і подумав, ми осуджуємо людей, да, які неправильно поступають і так далі. Але скільки сьогодні війни є в домах, в хатах, там, де ми живемо, правда? Скільки сьогодні брат брата не можуть простити, вмістити. Чоловік, жінка сваряться, розводяться. Війна йде. Скільки війни сьогодні є в серцях людей. І звідкись це все зло береться. Десь це, це джерело зла, воно береться в людині. І ви знаєте, Біблія нам говорить і відкриває, що ненависть, п'янство, перелюб і всякі гріхи, там зло, воно все виходить із серця людини. Все виходить із серця людини. І багато людей сьогодні, вони не звертають уваги на своє серце, на своє внутрішнє духовне життя. І живуть, як їм хочеться. Відкривають серця двері для гріха, для цього світу, і гріх приходить, і гріх руйнує серце людини, життя людини. Гріх руйнує сім'ї, як ми чули, навіть це в країні, воно відпечаток є великий. Із серця, індивідуально від людини це все приходить. І ви знаєте, що це є немаленька проблема, друзі. Це дуже велика проблема. Сьогодні багато людей, вони живуть, як ми кажемо, є люди такі з жорстоким серцем, є люди з кам'яним серцем, є люди не мають любові, є люди не мають поваги. І є в другій формі, яке зло проявляється. Людина може заздрити, людина ненавидить, людина обіжається. І ви знаєте, це все називається гріх. Що це таке гріх? Це, що не подобається Богові. Те, що йде проти Бога. І часто люди живуть з цим, і бачать, і не можуть з собою справитися.
І ви знаєте, що ми прочитали Боже Слово, де сам Бог сказав, що Він має силу і владу поміняти серце людини. Один Бог. І я думаю, що ми багато із нас переконані в тому. Я пам'ятаю, один чоловік говорив, він був наркоманом. І вже, як кажемо, ми до ручки дійшов, все. І вже говорить, я вже в ранах лежав, весь в гноєві, в болезнях всяких. І до мене ніхто не захотів приходити. Тільки мама приносила їсти поставить, бо вже запах був від мене, і каже, уходила. Одна материнська любов ще витримувала. Жінка лишила, друзі лишили. Нікого. Одна мама. І говорить, вже мене надії не було. Я не міг звільнитися по лікарнях, по всяких наркодиспансерах, і немає виходу. І приходить, каже, один чоловік до мене і говорить, тобі є надія. Тобі є надія. Ви представте, людина, яка вже готовиться вмирати, він вже, йому вже гроб привезли. На його так і кажуть, Володя із гроба. Я думаю, ви чули. Володя із гроба, так прозвали його. Йому вже привезли гроб, бо знали, що за декілька днів його треба похоронити. І приходить чоловік, який спасенний Богом, і каже, тобі є надія, тобі є життя від Ісуса. Він каже, люди не помогли мені, врачі мені не помогли. Тобі може Бог допомогти. Бог робить таку справу, де людина не може зробити. Він операцію там в серці робить. Коли воно спорчене, він її може поміняти. Для нас це дивно. Це не в прямому образі, я кажу, Бог буде нам операцію робити, виймати серце. Це духовно, я думаю, ми розуміємо. Але тільки це може один Бог зробити, поміняти серце людини. Я недавно слухав одного чоловіка, він був маленький, вони, його батьки під час війни поїхали в Германію, і коли там він народився, йому було два місяці, і батьки виїжджали в Штати, і його привезли туди. Він говорить, я виріс, став молодим, треба було вчитися, пішов в коледж вчитися, а грошей немає, і почав займатися недобрими ділами. Хотів заробити, як ми кажемо, легкі гроші. І прийшло до того, що він вбив людину. Там була якась бійка в них, і він вбив людину. Навіть дві людини вбив, да, дві людини вбив. І йому дали два пожизненних срока. Ото якби він воскрес в тюрмі, то йому треба було ще одну, ще одне життя сидіти в тюрмі. І він сидів в тюрмі і просидів дето двадцять п'ять год. Це він розказував, я чув його. Дето двадцять п'ять год просидів вже в темниці. І говорить, я вже прийшов до такого висновку, що жити немає як на цій землі. Ну, смисл жити.
Я не, не одружуся, я не маю перспективи, я не роботати не, не зможу, не мати вільне життя. Я уйду з цієї житті. І коли він так вже прийняв це рішення, і там по стадіоні бігав по біговій дорожці, і він говорить, я осуждав себе, як я неправильно зробив, я такий ужасний, таке зло зробив, вбив людей, я таку нехорошу жизнь провів, як, як я погано зробив. Ви знаєте, що він почав осуджувати сам себе. Сьогодні проблема, люди кажуть, той поганий, то така країна, то такі правителі, то такі люди другі. Люди не бачать себе. Люди не бачать, ми часто не бачимо себе, що з другої сторони подивитися, з нами проблема є. Нам треба мінятися. І він побачив, що він не правий. І знаєте, Бог це враховує. Бог звертає увагу, коли людина бачить своє положення, що вона неправильно поступає, вона визнає це. І коли говорить, я біг по тій дорожці, я вперся в невидиму стіну, і я став. І мене питання таке, що це таке, хто це такий? І він почув голос, це я, Господь Ісус. Я можу тебе спасти. Прямо отак ясно проговорив до нього Бог. І він, Ісус питає в нього, що ти хочеш від мене? І він каже, Господи, поміняй моє серце. Поміняй моє жорстоке серце. Що би ми просили, якби до нас таке питання Ісус сказав? Ми би сказали, Боже, пенсію підніми нам, правда? Зарплати підніми, дороги треба, війну зупини. Но Він сказав, Боже, поміняй моє серце. Мене війна там внутрі. І Ісус каже, кайся, розказуй всі гріхи. І він розказував Богу всі свої гріхи. Ходив півтора години по тому стадіону і казав, Боже, я каюсь за те, за те, за те. І говорить, коли я все розказав Ісусу, мені так легко стало, так добре стало на серці. І коли він почав служити Богові, віддався для Бога, туди приходили в ту, в ту тюрму люди віруючі, і одна сестра, людина Божа, там була в тій тюрмі, і каже, Бог відкрив, що тебе скоро випустять із цієї темниці. А він думає, що сестра десь не пободрствувала, як ми кажемо. Мені до кінця житті треба сидіти. І ви знаєте, проходить п'ять років часу, і Бог до начальника тюрми являється у сні Господь і каже, ти должен його освободити. І зробили бумаги, випустили на волю, він одружився, зараз їздить по тюрмах, їздить, розказує, як Бог поміняв його серце. Може, ми є хтось тут з нас, друзі, і ми бачимо, що проблема сама більша – це я, це моє серце. Ти не можеш справитися з гріхом. Ти не можеш справитися з цією атакою диявола. Тебе диявол страхом, тебе диявол гріхами зв'язав, в тебе немає виходу. Ти думаєш, а як звільнитися? Як прийти, де знайти свободу?
Признати свою вину, побачити себе, звернутися до Бога, який має силу і владу. І Бог каже, що я, ми читали, Бог каже, я, ніяка людина, ніякий хірург, ніякий психіатр, ніхто не може сказати сьогодні, що я поміняю твоє серце і в тебе буде все хорошо, я зніму твій гріх. Це ніхто не може зробити. Це може зробити Господь Ісус. Скажіть слава Богу. Це може зробити сам Бог, поміняти серце, коли ми прийдемо до Ісуса. Хай вас Бог благословить, йому слава.